Червневий день відлунює святково, і сміх, і квіти, й гомін голосний. Зібрало нині свято нас чудове. Вітаємо ми дев'ятикласників своїх.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть.
Сьогодні, в цей тривожний і трагічний час, все по-новому в Україні, все нове для нас. Багато хто з наших дітей за межами країни, але всіх нас єднає любов до рідної школи, бо тут разом навчаємось, освіту здобуваємо. Тут вперше всі на дошці слово «Україна» написали. Слава нашій Україні! Невмируща слава! Увага всім! Лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так швидко промайнули шкільні роки. Ще зовсім нещодавно разом з батьками ви поспішали на перший свій урок у стінах нашої школи. А вже сьогодні ви закінчуєте свій перший важливий етап у житті, отримуєте свідоцтво про базову середню освіту. Тож зараз прийміть вітання від директора нашого закладу.
Дорогі дев'ятикласники, від щирого серця вітаю вас зі святом, врученням свідоцтв про базову загальну середню освіту. Ось і настав цей день. День святковий, радісний, незвичайний. Для когось день прощання зі школою, щирими друзями, добрими наставниками. Впевнено крокуйте шляхом, який обрали, пам'ятаючи, що ви є випускниками нашого закладу. Адже він із честю виконав свою місію, збагатив вас скарбами знань, долучив до джерел культури та духовності. Обов'язково пам'ятайте, рідна дев'ята чекатиме на вас у наступному навчальному році. Навчання у старшій школі допоможе вам підготуватися до вибору майбутньої професії. Ви будете опановувати нові цікаві дисципліни, зможете реалізувати себе як лідери учнівського самоврядування, взяти участь у яскравих конкурсах, фестивалях, спортивних змаганнях. Бажаю кожному з вас впевненості у собі, у своїх силах, непохитної віри у свій успіх, у свою щасливу долю. Злагоди, миру та добробуту.
Живуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить,
Любі наші дев'ятикласники! За всі роки навчання ви отримали безцінні знання та досвід, навчилися цінити те, що маєте, та отримувати зовсім нове та невідоме. А поруч з вами завжди вони, ваші вчителі-наставники. І зараз від щирого серця вас вітають вони.
Вітаю всіх! Крокуйте завжди по життю завзято, щоб досягти скоріше мрій своїх.
Хай кожен шлях свій вірно обирає та вірить в себе і свою мету.
А доля вам вручає в подарунок здоров'я, щастя, мир і доброту.
Життя хай натхненням і щастям вирує, і миті гармонії доля дарує.
Щоб ви добра мали багато, і доля квітла, наче сад, і щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад.
Хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.